Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні вівторок, 23 червня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку, як завжди, коротко про основне. Про соціальний захист громадян України, які переміщуються із тимчасово окупованої території та районів проведення АТО, говорили в Чернівецькій облдержадміністрації. До стін ОДА прийшли військовослужбовці, які служили на сході України, але не можуть отримати статусу учасника АТО. Буковинські міліціонери затримали серійного крадія. Про соціальний захист громадян України, які переміщуються із тимчасово окупованої території та районів проведення АТО, говорили в Чернівецькій облдержадміністрації. Під час прес-конференції розповіли про соціальні гарантії для таких громадян та про зміни в законодавстві по наданню пільг окремим категоріям населення. Детальніше про це дивіться далі.
На програму допомоги учасникам АТО закладено більше 7,5 мільйонів гривень. Вони будуть виділятись з районних і обласних бюджетів. Ці гроші будуть задіяні для того, щоб учасники АТО, які повернулись і адаптуються до мирного життя, могли швидше пристосуватись до цих умов.
Фактично, там є така провідна лінія, що буде надана людина поруч з кожною сім'єю, яка буде допомагати, не вирішувати все, а допомагати, що вам треба туди звернутися, вам треба туди звернутися, взяти за руку і провести, і фактично довести кожне питання такої проблемної сім'ї до логічного завершення.
Передбачено введення ще 65 штатних одиниць фахівців соціальної роботи, оскільки в деяких районах ще збереглися ці посади фахівців соціальної роботи, в деяких районах їх вже немає. Тому ми зробили такий моніторинг по районах, звели інформацію, і вони надали нам потребу ще в 65 фахівцях соціальної роботи. Загалом це буде 105 фахівців.
Право на допомогу мають не тільки безпосередньо учасники АТО, а й їх родини та родичі загиблих на сході бійців. Основне завдання програми – це надання соціального супроводу сім'ям, які опинились в складних життєвих обставинах і які самостійно не можуть подолати негаразди. Також для бійців антитерористичної операції у лікарнях міста та області буде відведений певний день тижня, в який вони зможуть обстежитись та здати відповідні аналізи. А в системі допомоги людям, які прибувають до нас із зони проведення АТО в якості переселенців, на офіційному обліку перебуває понад 2000 осіб. З початку проведення антитерористичної операції таким людям нараховується фінансова допомога.
Ці гроші продовжують поступати, і через нашу систему в травні з початку року пройшло вже 6 мільйонів 814 тисяч. Ці гроші переселенці мають використовувати для того, щоб знімати житло і розраховувати за житлово-комунальні послуги. На кожну сім'ю Обмежується, правда, сума в 2400 гривень, але якраз ця сума відповідає приблизній вартості оренди житла в Чернівцях.
Що ж до субсидій, то наразі на їх отримання подала заявки 31 тисяча людей. Майже 11,5 тисяч субсидії вже отримали. На сьогодні залишається близько 20 тисяч необроблених заявок. Що ж до пільг, то з 1 липня в Україні вводиться новий порядок дії пільг з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї.
Це говорить про те, що пільги, в незалежності від майнового стану, залишаються кому? Учасникам бойових дій, інвалідам війни, чорнобильцям першої, другої категорії, військовослужбовцям СБУ, інвалідам військової служби і реабілітованим особам. Всі інші пільговики мають звернутися з початку місяця, можна вже приходити, і подати дані свої майнові за минулі 6 місяців, доходи членів сім'ї.
Якщо щомісячні доходи на людину будуть меншими за 1710 гривень або будуть дорівнювати цій сумі, тоді пільга, як і раніше, залишиться за такою сім'єю. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
До стін Чернівецької облдержадміністрації прийшли військовослужбовці, які служили на сході України, але не можуть отримати статусу учасника АТО. Бійці звернулись до чиновників, аби ті пояснили їм, чи мають вони право на такий статус та чому в жодній структурі їм не можуть зрозуміло відповісти на це запитання.
Кілька десятків військовослужбовців цього дня прийшли до будинку з левами, аби з'ясувати, чи мають вони право на отримання статусу учасника антитерористичної операції.
Ми хочемо уточнити на рахунок статусу нашого батальйону, узнати, чи ми отримаємо цей статус учасника, чи не отримаємо. І узнати, які причини неотримання або отримання. Оце наша головна мета – узнати, чи що ми з цього якби доб'ємося. Ми були в Запорізькій області, в Запорізькій, Харківській, Херсонській області, в Харківський потім батальйон переїхав. Безпосередньо бойової, участі в бойових діях ми не брали, ми були прикомандировані до пограничників і виконували бойову задачу по охороні кордону.
Микола Ковальський, боєць взводу, розповідає, що через усі ці події з оформленням статусу учасника АТО хлопці втрачають бойовий дух. Якщо на службу переважна частина з них йшла добровольцями, то сьогодні, певне, більшість з них йти на службу в українську армію вже не зголосяться.
Це батальйон наш, чернівецький. Якщо Нашому керівництву щось знадобиться, буде на когось покластися. Якщо з нами так поступлять, ну, коли ти сук на якому <laughs> сидиш, то теж не варто, розумієш? Якщо з нами добре відносяться, так і следующие, которые пойдут нам на замену, тоже, я так думаю, посмотрят на нас и будут так же относиться.
А отже, аби отримати відповіді на свої запитання, чоловіки направились до облдержадміністрації, де саме в цей час розпочинався круглий стіл, під час якого розглядали питання відповідного забезпечення учасників АТО. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В облдержадміністрації військовослужбовців вже чекали. Тут організували круглий стіл за участю керівників профільних відомств, як то освіта, охорона здоров'я, юридичний відділ ОДА, військовий комісар і народний депутат України від фракції «Свобода» Михайло Головко. Чи допомогли вони вирішити основну проблему захисників вітчизни, розповість Надія Величко.
Сьогодні із 1200 осіб, які звільнилися після мобілізації, тільки 580 підпадають під статус учасника бойових дій. Серед 1200 є і солдати-строковики, і ті, хто виконував свій обов'язок перед державою. Щоправда, не там, де й тривають активні бойові дії. Власне, на цій підставі хлопцям і відмовляють у статусі «учасник бойових дій».
Необхідні зміни до законодавства, тобто в закон про ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, в розділ або в статтю, кому надається право учасника, статус учасника бойових дій або статус учасника війни, необхідно включити ще один підпункт: військовослужбовці, які були мобілізовані відповідно з березня 2014 року, але не приймали безпосередньо участь в антитерористичній операції на території Луганської, Донецької областях, але забезпечували захист державного кордону, добросовісно виконували свій обов'язок і у разі необхідності могли прийняти участь і в антитерористичній операції, але так доля склалася, що вони були в цьому 8-му нашому батальйоні, стрілецькому батальйоні, бувшому батальйоні територіальної оборони, і добросовісно виконували свої завдання по захисту державного кордону в Запорізькій, а потім і в Херсонській областях.
Поки військовослужбовці 8-го окремого батальйону 24-ї механізованої бригади не отримають посвідчень учасників бойових дій, вони не мають права ані на пільги, ані на оздоровлення. А ще у деяких сталася дивина з документами. Стояли на блокпостах Луганської області, а в довідках написано, що були у Харкові.
В Запорізькій області, в Бердянську, вона підпадала під сектор Р. Потім нас перекинули в Херсонську, Харківську, потім Луганську область. Ну, у нас в довідках щось указано, що ми не знаходилися в Луганській області, нас звільнили з Харківської області. Хоч ми виконували обов'язки свої у Луганській області.
Чому так у нас йде, пане полковник? Записано різні у документах, довідки дають по-разному.
Наскільки я розмовляв з командиром батальйону, там тільки один блокпост вискакує на Луганську область. І далеко не всі там виконували завдання. Якщо хто там виконував завдання і відданий наказом, відповідним чином і повинні бути оформлені документи.
Віталій Чурай пообіцяв, що якщо військовослужбовці вважають за потрібне, кожну справу, згідно заяви, розглядатимуть індивідуально. До того ж, тепер для того, щоб отримати статус учасника бойових дій, треба на одну довідку більше.
15 червня ми отримали розпорядження, що в перелік документів, які подається на визначення статусу учасника бойових дій, обов'язково повинна бути довідка від командира військової частини про те, що відносно цього військовозобов'язаного в даному случаї не було занесено в реєстр досудових розслідувань справа по підозрі в скоєнні якогось правопорушення, тим більше злочину.
Спеціально запрошений на круглий стіл народний депутат України від депутатської групи ВО «Свобода» Михайло Головко зауважив, що проблема надання статусів, звичайно, є, але навряд чи депутатський корпус встигне її вирішити до канікул.
Проект постанови там чи зміни до закону, все що всього там потрібно з цього приводу вносити. І я думаю, що найближчим часом ми можемо це питання вже розглядати в сесійній залі. Якщо нам просто вистачить по часу, бо у нас залишилося 2 тижні до закінчення, якби, до канікул, можливо, все ж таки депутати продовжать роботу, тобто не підуть на канікули, і до вересня ми попрацюємо.
А поки військовослужбовці чекають на вирішення свого питання, їм запропонували на обласному рівні взяти участь у розробці програми розвитку області на 2015-2016 роки. Адже до того, як програму будуть розглядати на засіданні облради, можна внести терміни та поправки для того, щоб людина, яка цілий рік свого життя віддала державі, отримала хоч якусь віддяку, хоча б у вигляді санаторного оздоровлення, наприклад, а може й більше. Надія Величко, Віталій Яскевич, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Автомайданівці йдуть на вибори. Всеукраїнська громадська організація «Автомайдан» відтепер стала політичною партією. Політизувалися і чернівецькі активісти на чолі з Олексієм Коломійцем. Детальніше про створення нової політичної сили в Україні та її головні завдання. Дивіться далі.
Після Революції Гідності пройшло вже більше року, а українці так і не отримали бажаних результатів. Саме це і є основною причиною політизації всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». За словами голови політичної партії, українцям потрібна нова політична сила, яка до того ж зародилась ще на Майдані.
Всі вже починають розуміти, що порознь Кожен сам по собі нічого не може зробити. Треба об'єднуватись. Старі політичні сили, вони вже себе не виправдовують, вони вже ізжили себе. І тому ми почали об'єднавчий процес, і сьогоднішнє зібрання показує, що цей процес дієвий, що він триває. По-новому ми вже пожили досить. Час жити краще.
Процес формування нової політичної сили тільки почався і в подальшому набиратиме обертів. Долучитись до політичної партії «Автомайдану» запросили всіх активістів, які відстоювали свою позицію під час революції. Автомайданівці запевнили, місця у їхніх списках не продаються. Лідер Чернівецького об'єднання зазначає, йдучи на вибори, у них буде можливість делегувати своїх представників, тобто тих, хто приймав участь в Революції Гідності, на всіх рівнях.
Автомайдан Буковини йде до влади. Автомайдан Буковини сьогодні презентує себе як політичну силу, яка буде висовувати себе на місцевих виборах до різного рівня районних, міських, обласних. Автомайдан Буковини обов'язково буде делегувати своїх представників до виконавчої, законодавчої гілки влади.
Автомайдан переслідуватиме та відстоюватиме ті ж інтереси, що й раніше, от тільки тепер ця робота проводитиметься від імені партії, що дає більше повноважень. Щодо того, хто потрапить до списку партії, поки що не визначено. Однак автомайданівці запевняють, темних конячок не буде.
Зараз ще ми не можемо озвучити ці прізвища, тому що не проходили конференції, не проведено, ще не було призначено виборчого процесу. Тому, я думаю, всіх цих людей ви бачили в своєму регіоні. Там не буде темних конячок, яких ви не знаєте, парашутистів з інших регіонів. Будуть люди порядні, яких ви бачили в своєму регіоні, знаєте, що це порядні люди.
Іван Бучелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькій облдержадміністрації говорили про підсумки роботи 31-ї сесії обласної ради. Голова облради прозвітував про затвердження найбільш важливих рішень для Буковини та звернув особливу увагу на останнє засідання сесії, під час якого розглядалося питання формування територіальних громад області.
Підсумками роботи трьох пленарних засідань 31-ї сесії Чернівецької обласної ради стали декілька важливих для Буковини рішень. Голова обласної ради в першу чергу відзначає затвердження перспективного плану розвитку регіону до 2020 року.
Перше питання – це затвердження стратегії розвитку області до 2020 року. Я би його поставив, напевно, самим важливим питанням. Чому? Є чітка вимога, що Євросоюз Помагатиме в регіональному розвитку тим областям, в яких будуть затверджені стратегії розвитку у відповідності до європейських стандартів.
Однак одним із найважливіших питань все ж залишається проведення децентралізації. Минулого засідання з цього приводу між депутатами облради спалахнуло безліч суперечок. Після кількаразового голосування було вирішено відправити проект рішення на доопрацювання. Голова обласної ради пояснює, депутатський корпус не погодився із запропонованим планом формування громад.
Депутати забажали, щоб план було перспективний було доопрацьовано, щоб було враховано волевиявлення всіх громад, тому що певною мірою не погоджились з тими орієнтирами, які із тими методичними вказівками, які надавались Міністерством регіонального розвитку України.
За словами голови обласної ради, таким шляхом пішли і сусідні області, тому Буковина не є єдиною, де не затвердили план формування територіальних громад. Після доопрацювання не виключно, що Чернівецька область скористається прикладом Івано-Франківської чи Львівської областей та впровадить реформу частково або збільшить кількість запропонованих Мінрегіоном громад.
У Львівській області не пішли на те, щоб повністю впровадити. І це нормально. І це нормально, тому що от у них було 700 громад, їм запропоновано було Офісом реформ, я якщо не помиляюсь, 50 чи 60, вони зупинилися, не можу сказати точні цифри, але приблизно десь біля 160 громад. Приблизно такий процес починається у нас.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Буковинські міліціонери затримали серійного крадія. В ході проведення санкціонованого обшуку в зловмисника правоохоронці вилучили понад 200 найменувань різного виду майна. Затриманому тепер загрожує ув'язнення строком до 6 років, а міліціонери розшукують власників вилучених речей. Детальніше про це дивіться далі.
Протягом року зловмисник проникав до магазинів, гаражів, підсобних приміщень буковинців та крав все, що бачив. Це телевізори, велосипеди, продукти харчування, ваучери для поповнення рахунку мобільного зв'язку, гроші, бензопили, автомагнітоли, електроінструменти, газонокосарки, мобільні телефони тощо. Крадене майно буковинець продавав на ринках обласного центру, а виручені кошти витрачав на проживання. У скоєних крадіжках зловмисник зізнається та надає правоохоронцям відповідні свідчення. Наразі міліціонери підозрюють молодика у вчиненні майже 20 крадіжок.
Вжитими заходами співробітників карного розшуку було встановлено причетність раніше судимого громадянина, мешканця нашого району, до скоєння даних злочинів. Даний громадянин тричі раніше судимий за майнові злочини, йому 26 років, проживав в одному із сіл Новоселицького району, виховує неповнолітнього сина.
Серед постраждалих від дій крадія і власниця одного з місцевих магазинів.
Ми зверталися до міліції, подзвонили, вони приїхали, Написали все. Багато чого вкрали. Ну, 200 євро там було, хрестик золотий, телевізор, плазму, телефон.
Слідчі за деякими фактами крадіжок зловмиснику вже оголосили про підозру, а судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Правоохоронці звертаються до громадян з проханням уважно роздивитися вилучені речі. Якщо ви впізнали своє майно, зверніться до райвідділу міліції за місцем проживання. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Безпека на воді – запорука хорошого відпочинку. Чернівецькі рятувальники разом із журналістами відвідали міський пляж та озеро по вулиці Комарова із метою інформування населення щодо правил безпеки під час купання, щоб попередити зростання кількості загиблих на воді. Детальніше в нашому сюжеті.
Аби відпочинок на воді залишив тільки приємні враження і не став трагедією, працівники УДСНС у Чернівецькій області проводять роз'яснювальну роботу по техніці безпеки із відпочиваючими біля водоймищ міста.
Випадки загинули три людини на водоймах. І зараз ми ходимо, роздаємо відпочиваючим такі листівки, щоб ви більш-менш якби знали, да, як діяти.
Якщо людина під час купання в річці чи озері відчуває небезпеку або, просто кажучи, починає тонути, в такому випадку вона повинна запам'ятати наступне.
По-перше, це людина не повинна панікувати, вона повинна попробувати триматися на плаву і подавати сигнали допомоги, кричати там, щоб люди. І проти течії ні в якому разі не рватися, йти за течією. Ну так, щоб людина, так сказати, руки не уставали, щоб триматися на плаву і кричати на допомогу. Перед входом в річку, як завжди, люди спочатку гріються на сонці, нагріваються. Перед тим, як заходиш у воду, якщо треба убідитися в тому, що там дійсно можна купатися, і зайти у воду по пояс, окунутися, щоб організм привик до тої температури води, яка на даний час є. І сказати, не запливати далеко, купатися в спеціально відведених місцях, де є рятувальні пости, рятувальні станції.
З початку купального сезону в області внаслідок необережного поводження на воді загинуло 3 людини. Як розповідають рятувальники, найчастіше трагедії трапляються через нехтування правил безпеки та знаків, які забороняють купатися в тих чи інших місцях. Також поширеними випадками є вживання алкоголю перед плаванням. Люди, які отримують інформаційні листівки з рук рятувальників, запевняють, що про безпеку пам'ятають завжди або у воду стараються не лізти взагалі.
Не ходити далеко в воду без дорослих, не заходити в воду, якщо ти навіть не вмієш плавати.
Плавати у відведених місцях.
Треба ще одягати
Якесь взуття, коли ти плаваєш, бо можна так легко порізатись. Покидати стекло туди.
Еще не читал тут, не знаю, прочтем и будем знать, что тут написано. Ну так, сам себе ты должен себя защищать. Ты не должен доплывать туда. Если ты не умеешь плавать, не лезь туда. Это самое главное. Если ты не умеешь плавать, полез, то, конечно, может с тобой случиться.
Не заходить глубоко, если не умеешь плавать. Ну, мы же не заходим в воду, честно. Слава Богу. Минуло нас це. Не було.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях відбулася щорічна підсумкова розширена колегія міського управління освіти. Метою заходу є обговорення проблем та пріоритетних завдань на 2015-2016 навчальні роки. Про зміни, які чекатимуть освітню галузь міста, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Одним із проблематичних питань, яке обговорювалося серед працівників середніх освітніх закладів міста, є результати державної підсумкової атестації серед учнів 10-11 класів з української мови. Щодо того, як була складена атестація з цього предмету, у начальника управління освіти Чернівецької міської ради Георгія Олійника є деякі питання.
Будемо говорити питання якості освіти. Державна підсумкова атестація з української мови була у цьому році проведена у формі ЗНО. У мене є ряд питань саме до керівників навчальних закладів цього напрямку, до вчителів-предметників. Звісно річ, накреслюємо ціль, як ми будемо цю проблему долати. Ми вже пішли на випередження при затвердженні робочих навчальних планів. Ми запропонували адміністраціям шкіл у 10-11 класах, там дійсно мало годин відводиться на українську мову, то ми запропонували з варіативної частини взяти при можливості години і підняти інваріант, щоб діти мали змогу додаткового вивчення української мови.
Також серед пропозицій буде можливість з вересня місяця розпочати роботу для проффахівців міського методичного центру у різних напрямків із учителями до 3 та 8 років роботи. Такий крок, на думку Георгія Олійника, повинен покращити якість освіти. Також будуть внесені зміни до проведення державних підсумкових атестацій.
МДПА також в наступному році буде, крім української мови, математика і історія України. Отже, до цих трьох предметів має бути прикута особлива увага всього педагогічного складу освітян міста Чернівців.
Також під час засідання колегії 4 вчителя отримали ордери на житло. Владислав Коваль пропрацював педагогом 41 рік, пройшовши шлях від рядового вчителя до директора школи. На омріяне житло чоловік очікував 3 роки, тому отриманому ордеру на нього радий.
Житло – це дуже дороге задоволення і так далі, а Для освітян от такі моменти були, щоб можна було трансформувати, да, приміщення для житла на педагогічних, як кажуть, працівників. Так як кожна нормальна людина, що є, як кажуть, свій куток, де можна, як кажуть, жити, щось залишити після себе, там, дітям, онукам.
Дощук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
А в Чернівецькому художньому музеї відкрили виставку під назвою «Високий друк» за участю куратора проекту Павла Гудімова. Тут представлено графічні твори Альбіни Ялози, присвячені сакральним християнським мотивам, та стародруки і дерев'яна культова скульптура із колекції обласного художнього та краєзнавчого музеїв. Детальніше про це дивіться далі.
Поєднання автентичного та сучасного – саме так можна охарактеризувати виставку «Високий друк». Альбіна Ялоза, автор графічних творів, розповідає, що це роботи із серії «По той бік». Ця виставка вже експонувалась у Києві і в Українському католицькому сучасному музеї. Альбіна Ялоза над нею працювала більше року. Ці картини експонуються з 2013-го.
Це взагалі хрести, розп'яття, да, і частинки голівки, крильця. Це все власність музею Черновецького. І саме просто такі, не ті самі речі, а такі схожі речі, не реставровані, мене і надихнуло взагалі на створення цього проєкту. Це проєкту цього. Це було ще в 11-му році, коли я була у своїх знайомих реставраторів в Києві і побачила окремо руки, крильця, голівки янголів. І це саме мене надихнуло зробити проєкт.
На відкриття виставки до Чернівецького художнього музею прийшло чимало людей. Ми вирішили запитати про їх враження від проекту.
Ну, это какое-то новое слово, я такого еще не видела. Мне понравилось. Это действительно обращение куда-то туда слишком глубоко в историю.
Ну, це взагалі велике досягнення організаторів, тому що такого проєкту ще в Чернівцях не було. Це чисто галерейний проєкт, який от буде виставлятися на двох площадках завдяки старанням Наталі Богомаз. Чернівці побачать сучасне мистецтво. І це такий концептуальний мікс духовний, я так вважаю. Ну, це дуже цікаво споглядати.
Кожен бажаючий може переглянути експозицію, завітавши до Чернівецького художнього музею. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.